Сімейний кодекс України, статті вісімдесят сім дев'яносто один. Стаття вісімдесят сім. Припинення права чоловіка на утримання. Право чоловіка на утримання, передбачене статтею вісімдесят шість цього кодексу, припиняється, якщо дитина передана на виховання іншій особі, а також у разі смерті дитини. Право чоловіка на утримання припиняється, якщо за рішенням суду виключено відомості про дружину як матір з актового запису про народження дитини. Стаття вісімдесят вісім. Право на утримання того ж подружжя, з ким проживає дитина з інвалідністю. Якщо один із подружжя, в тому числі і працездатний, проживає з дитиною з інвалідністю, яка не може обходитися без постійного стороннього догляду і опікується нею, він має право на утримання за умови, що другий з подружжя може надавати матеріальну допомогу. Право на утримання триває протягом всього часу проживання з дитиною з інвалідністю та опікування нею не залежить від матеріального становища того з батьків, з ким вона проживає. Розмір аліментів тому з подружжя, з яким проживає дитина з інвалідністю, визначається за рішенням суду відповідно до частини першої статті вісімдесят цього кодексу без урахування можливості одержання аліментів від своїх батьків, повнолітньої дочки та сина. Стаття вісімдесят дев'ять. Припинення права на утримання за домовленістю подружжя. Подружжя, а також особи, шлюб між якими було розірвано, мають право укласти договір про припинення права на утримання взамін набуття права власності на житловий будинок, квартиру чи інше нерухоме майно або одержання одноразової грошової виплати. Договір, за яким передається у власність нерухоме майно, має бути нотаріально посвідчений. Право власності на нерухоме майно, що передається за таким договором, виникає з моменту державної реєстрації цього права відповідно до закону. Якщо особи домовилися про припинення права на утримання у зв'язку з одержанням одноразової грошової виплати, обумовлена грошова сума має бути внесена на депозитний рахунок нотаріальної контори або приватного нотаріуса до посвідчення договору. На майно, одержане на підставі договору про припинення права на утримання, не може бути звернене стягнення. Стаття дев'яносто. Взаємна участь дружини і чоловіка у витратах на лікування. Дружина, чоловік взаємно зобов'язані брати участь у витратах, пов'язаних із хворобою або каліцтвом другого з подружжя. Стаття дев'яносто один. Право на утримання жінки та чоловіка, які не перебувають у шлюбі між собою. Якщо жінка та чоловік, які не перебувають у шлюбі між собою, тривалий час проживали однією сім'єю, то із них, хто став непрацездатним під час спільного проживання, має право на утримання відповідно до статті сімдесят шість цього кодексу. Жінка та чоловік, які не перебувають у шлюбі між собою, мають право на утримання в разі проживання з нею, ним, їхньої дитини відповідно до частин другої, четвертої статті вісімдесят чотири та статей вісімдесят шість і вісімдесят вісім цього кодексу. Право жінки та чоловіка на утримання припиняється з підстав, встановлених пунктами два і чотири статті вісімдесят три, статтями вісімдесят п'ять, вісімдесят сім і вісімдесят дев'ять цього кодексу. Сімейний